Я б хотів би розпочати знімати декілька відеороликів, які стосуються тих приладів, які називаються входять в елементи розумного будинку, розумні прилади. Їх декілька я використовую частково в себе і хотів би поділитися цими знаннями, своїм досвідом використання цих приладів. Це буде зараз перший фільм, він такий загальний огляд тих приладів, які є. Далі буде ще інші фільми будуть, де буде більш детально розказано про кожен із приладів, його налаштування, його використання, ну, ті плюси, які вони дають. В цьому першому фільмі ви бачите загальний огляд цих приладів, які я використовую в себе, з якими в мене є досвід роботи від 1 до 2 років. Доброго дня, інтернет-спільнота, також мої підписники. В цьому відео я вирішив показати, які в мене є елементи, прилади в системі «Розумний будинок». Ось така закладка є в телефоні «Розумний будинок». Що тут є? Тут різні прилади, але я вважаю, що можливо комусь буде корисно подивитися, що в мене є, комусь порада потрібна, можливо, хтось собі таке придбає. Тут я показую 6 є приладів. Smart ESS – це прилад, який дозволяє контролювати роботу сонячних панелей та акумуляторів і гібридного інвертора. У мене гібридний інвертор фірми ESUN китайський, купляв на AliExpress потужністю 4 кВт. Також є 6 панелей по 580 Вт, придбав з осінню. Встановив 3 на даху, а 3 встановив на конструкцію на землі. Чому на землі? Тому що там простіше і сніг змести, якщо снігу буде багато на панелях. І можна зимою чи літом поміняти кут нахилу. Тому що трекера поки я не планую встановлювати, це досить дороге задоволення, краще купити ще парочку панелей. В даному випадку ми бачимо, що панелі акумуляторні повністю, акумуляторні батареї повністю заряджені. Зараз видають мені 1,88 кВт панелі, із них 1,7 забирає в мене навантаження. Але вони можуть ще видати більше, просто нема куди запихнути це навантаження, хоча в даний момент, крім звичайних приладів холодильників, там телевізор, інтернет, освітлення, ще включені три обогрівачі, які використовують ту сонячну енергію, перетворюють в тепло, завдяки яким я зараз підігріваю будинок, економлячи газ.
Ще в цьому приладі також досить таки цікавий прилад. Тут можна не тільки дивитися цю картинку красиву, також можна графіки подивитися. От в даному випадку можна подивитися споживання по кожному дню, вироботка електроенергії сонячними панелями, а також те, що споживає воно, що виробляє. Ну, відповідно, якщо ти не споживаєш, то виробляти панель тобі нічого не будуть. Ну, от в мене був день, коли було сонячно 12 кВт годин, виробив, я спожив ці мої сонячні панелі. Це досить непоганий результат. Якщо глянуть помісячно, то ми бачимо, що от уже лютий, хоча сьогодні тільки полумісяця, виробив більше, ніж січень. Тобто 72 кВт години панелі сонячні виробили вже. Ну, по цьому приладу я, можливо, зроблю окремий відеоролик, де покажу, як я її налаштовував, і як тут можна також налаштування робити самого інвертора гібридного завдяки оцьому даталогеру. З іншого напрямку це трекер, який встановлений в автомобілі, який дозволяє мені відслідкувати розміщення автомобіля в дану хвилину. Зараз автомобіль стоїть в гаражі вдома. І також можна бачити по кожному дню, значить, проїзд і відслідковувати повністю маршрути. Можна бачити, куди їздила машина, де ти був. Єдиний мінус цього приладу, що він трошки зрізає угли і кілометраж процентів на 10-15 він зменшує за день. Але це не так страшно, просто ну, я його поставив попробувати. Мені сподобалося, він майже стоїть півроку. І таким приладом я досить таки задоволений. Але для його необхідно, що єдиний мінус — це купляти карточку телефонну, з якою він працює. Можна і без неї, але з нею зручніше. Є в мене дві камери, значить, якими можна бачити зараз будинок, панелі, стан панелей там. Інша камера також показує з іншого ракурсу будинок. Ну, камери є камери, там можна, вони записують, можна через них вести діалог при необхідності. Є ночне бачення, є фонарь підсвічує. Ну, років два я камерам користуюся. Не приходиться так, щоб сильно дуже, але інколи гляну, що там робиться на будинку, коло будинку, завжди можна. Ці камери працюють через інтернет, без питання, що інтернет.
Ну, найбільше це тема, звісно, цього Smart Life. Тут зібрано декілька десяток приладів різних з елементами вже розумного будинку. Тут є і терморегулятор, і термостати два, які контролюють температуру будинку, виставляється в залежності від часу доби, дня. Можна вставляти температуру, є і газове, це газу, це електрокотел контролює, можна підогрів полив, це терморегулятор, який встановлений у мене в літній кухні, де підтримує температуру 2-3 градуси. Також я можу бачити це все. Ось яка зараз температура, прилад включений, там стоїть обогрівач. Бажаючи, можна окремо говорити, я їх сам робив. Багато різних приладів, я думаю, що про них можна більш детально поговорити в іншому відео. Але самим великим, я знаю, досягненням чи самим плюсом оцього всього є набору те, що тут можна налаштовувати автоматизацію, тобто писати цілі програми. Якщо, наприклад, напруга на панелі більше 27 вольт, то в мене автоматично включається обогрівач на другому поверсі. Напруга впала там більше 26 вольт, то цей обогрівач відключається. І так в мене скомпоновані три обогрівачі, в залежності від напруги на акумуляторах. Вони включаються або автоматично виключаються. Хоча йому раніше робив це вручну, а зараз завдяки цим приладам я це все настроїв, зробив сценарій і автоматизував. Ну, по цьому можна зробити більш розширене відео по конкретному цьому приладу, їх налаштуваннях, як зробити сценарій. В цьому відео, я думаю, достатньо, зрозуміло. Дякую за увагу.